А що, якщо я тобі скажу, що всі майстри помиляються? Так. Уяви зараз якусь світову зірку, перукаря, якого ти знаєш, на якого ти рівняєшся, за ким ти спостерігаєш в Інстаграм, можливо. І ця людина також має помилки у своїх роботах. Я колись була на навчанні у Києві, у відомій такій школі академії стрижок, і один хлопець запитався викладача, а каже: а у вас є помилки у ваших роботах? Ви помиляєтесь? Він подумав і сказав: так, я також помиляюся, але, напевно, що на відсотки 2. І каже: знаєш, з твоїм розвитком і ростом твої помилки будуть зменшуватися. Тобто, якщо майстер-початківець помиляється, до прикладу, на 70%, деякі майстри на 50%, на 30%, хто на скільки, то чим більше ти будеш навчатися і практикувати, тим зменшуватися будуть твої помилки. Але від помилок ніхто із нас не застрахований. Тому хочу звернутися зараз до тих учнів, які йдуть до мене на навчання. І ви всі говорите, що я боюся помилятися. Я вам скажу, не бійтеся, тому що помиляємося всі ми майстри. І помилки у вас будуть, але з помилок ви робите висновки. Далі ви навчаєтеся, розвиваєтеся, ростете. І з кожним разом ці помилки зменшуються.